Періодизація історії України. Історія України поділяється на певні періоди. Найпоширенішою періодизацією є поділ історії на чотири періоди: стародавню, середньовічну, нову та новітню історію. Першим періодом є стародавня історія. Розпочинається він від появи людини на території України, а це близько одного мільйонів років тому, і по четверте століття нашої ери. Другий період – середньовічна історія, який розпочинається з п'ятого століття і триває по кінець п'ятнадцятого століття. Третій період – період нової історії, хронологічні рамки якого сягають від шістнадцятого по дев'ятнадцяте століття. Четвертим періодом є новітня історія, яка починається з двадцятого століття і триває по сьогодення. Давайте оглянемо періоди історії на лінії часу. Стародавня історія, середньовічна історія, нова історія, новітня історія.